Національний банк України скасував низку обмежень на валютному ринку. Відповідну постанову регулятор ухвалив 22 жовтня. Зокрема, для поліпшення умов співпраці України з іноземними партнерами та міжнародними організаціями, Нацбанк уточнив перелік проєктів, на які не поширюється вимога обов'язкового продажу валютної виручки.
Це проєкти, які укладені в рамках угод між Україною і Європейським Союзом, перше. Друге, це ті гранти, які отримують резиденти України від міжнародних фінансових організацій. І в цих резидентах України в управлінні приймає участь уряд України. Тобто резидент України – це суб'єкт господарювання України, і в його спостережній ради, безумовно, є представник уряду України.
Крім того, Національний банк спростив умови участі нерезидентів у приватизації об'єктів державного майна. Зокрема, регулятор дозволив іноземним підприємствам робити гарантійний внесок у валюті без обов'язкової конвертації.
Ті кошти, які будуть отриматися від нерезидентів для участі у торгах, аукціонах по продажі навіть об'єктів нерухомості або приватизації, навіть вони теж не підлягають безпосередньо навіть обов'язковій продажі. Тобто, будемо говорити так, це є позитив в тому, що уряд України готується заздалегідь до того, що в слідуючому році все-таки буде проведена якісніша продажа тих об'єктів, які передбачені до їх приватизації.
Нацбанк також скасував заборону на дострокове погашення валютних кредитів вітчизняних компаній, залучених в іноземних кредиторів. Така заборона діяла для запобігання виведенню валюти з країни. Крім того, регулятор уточнив вимоги з контролю експортних операцій, враховуючи особливості діяльності інтернет-провайдерів та операторів мобільного зв'язку.
Провайдери, оператори навіть мобільного зв'язку, будемо говорити, мали деякі труднощі в купівлі валюти, тому що вони одночасно мали відповідні зустрічні зобов'язання. Тому регулятор не пропускав такі заявки на купівлю валюти. Це позиція зараз відмінена, і всі навіть телекомунікаційні компанії, які займаються мобільним зв'язком, тепер не матимуть проблем з купівлею валюти.
Втім, бізнес очікує на більш суттєву лібералізацію валютного ринку, зокрема, зниження норми обов'язкового продажу валютної виручки з 75% до 50%, а також дозвіл на купівлю валюти для виплати дивідендів та повернення інвестицій, поки ці обмеження залишаються чинними.
Виведення дивідендів або інвестицій, які були заведені в Україну, була заборона. Тобто не можна купити було валюту для виплати дивідендів іноземним інвесторам або які завели іноземні інвестиції. Але цього не відбулося. Чого не відбулося? Тому що навіть ті ситуації, яка склалася на ринку, Валютному, вона не дозволяє цього зробити, тому що ми бачимо подальше обезцінення, девальвацію гривні.
Також скасовано ліміт для операцій з продажу готівкової валюти для фізичних осіб. Раніше один клієнт міг обміняти долари, євро чи будь-яку іншу валюту на суму не більше 300 тисяч гривень на добу. Зараз українці можуть продавати валюту в будь-якому обсязі. Такі кроки, на думку фахівців Хрещатика, спрямовані на збільшення валютних надходжень до країни в цілому і банківської системи зокрема.